У Житомирі поліція викрила шахрайську схему, пов'язану з розшуком безвісно зниклих військовослужбовців. Поліцейські встановили причетність до ошуканства 27-річного засудженого, його матері, цивільної дружини та подруги. На їх гачок потрапило щонайменше 60 сімей безвісно зниклих воїнів Збройних сил України. Оперативники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Житомирській області з'ясували, що чоловік, перебуваючи в місцях позбавлення волі, знаходив оголошення в Фейсбук щодо розшуку безвісно зниклих військовослужбовців або тих, хто перебуває у полоні. Після цього телефонував близьким та називався працівником військкомату. У розмові він запевняв рідних про те, що захисника знайдено, однак потрібно фінансування для його повернення. До того ж, правоохоронці з'ясували, що фігурант створював фейкові сторінки в соцмережі з пропозиціями про надання допомоги з пошуку зниклих захисників. Також обіцяв допомогти повернути загиблих воїнів додому. Наприкінці жовтня минулого року сестра зниклого військовослужбовця віддала чоловіку понад 8 тисяч гривень, після чого зв'язок з ним обірвався. У січні поточного року жінка, яка розшукувала свого сина, перерахувала на вказаний рахунок 15 тисяч гривень, після чого чоловік зникав. Правоохоронці встановили причетність до шахрайства ще трьох жінок, близьких родичів чоловіка та його знайомої. 15 лютого слідчі слідчого управління ГУНП в Житомирській області спільно з співробітниками СБУ провели низку обшуків у державній установі виконання покарань та за місцями проживань фігуранток. Встановлено, що, перебуваючи в місцях позбавлення волі, чоловік користувався декількома мобільними телефонами з доступом до мережі інтернет. Окрім засобів зв'язку, поліцейські вилучили чорнові записи та флеш-карту. 19 лютого слідчі слідчого управління поліції Житомирської області за погодженням Житомирської обласної прокуратури повідомили чоловікові про підозру у вчиненні шахрайств. Також поліцейські закликають рідних, які втратили зв'язок з військовими, у жодному разі не поширювати в соцмережах інформацію про бійця, його статус, особисті дані, особливі прикмети та ймовірне місце перебування, адже цими відомостями можуть скористатися шахраї та ворожі служби. У випадку підтвердження статусу людини як зниклої безвісти, рідні мають написати заяву до підрозділу Національної поліції.
26 лютого Україна відзначає День спротиву окупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Цю дату обрали не випадково. 10 років тому жителі півострова, кримські татари, українці та представники інших національностей вийшли на мітинг у Сімферополі на підтримку територіальної цілісності України.
З того дня минуло вже 10 років. 10 років, як так звані зелені чоловічки зайшли до Криму та почали встановлювати свої правила.
Для військових це не було вже таємниця, хто це і як це відбувалося. Коли кажуть, що зелені чоловічки – це якісь то там неопознані люди, то ні, ми їх гарно знали, і росіяни готували до цього. Ми ждали якісь то політичних і військових рішень щодо. Але ж на той час я розумію, що було все зроблено так, щоб ми не могли щось там робити.
За цей час кримські татари неодноразово піддавалися тиску. Докази цього та особисті історії місцеві розповідали українським журналістам.
То, что сегодня происходит, это классические политические репрессии, это невидимая депортация.
В 44-м году точно так же все было.
Та незважаючи на усе це, жителі Криму продовжують свою тиху боротьбу навіть зараз. Фарбують будівлі російської адміністрації у синьо-жовті кольори, розвішують і роздають листівки та показують, що окупаційна влада їм не до вподоби.
Военное движение «АТЕШ» готовится к освобождению Крыма от рашистов.
Жителі ж вільної України 26 лютого демонструють свою солідарність із партизанами.
В знак підтримки тим людям, які сьогодні живуть в окупації, але продовжують підтримувати Україну, в знак того, що ми пам'ятаємо про них, про тих людей, які вже 10 років живуть під російською владою, тимчасово, звичайно. І ми віримо в те, що обов'язково Крим буде деокупований, ми це знаємо, ми в цьому впевнені.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Чи вистачає вам стипендій і на що найбільше доводиться витрачати?
Звісно, вистачає. Я на підвищеній стипендії, на що доводиться витрачати, це на їжу. Ну, ще витрачаю на розваги.
На спортзал.
Не вистачає, дуже не вистачає. На побутові речі, на каву, на проїзд і тому подібне.
Стипендії, ну, я не скажу, що її прям вистачає, але вистачає тільки на проїзд, щоб приїхати додому.
Продукти харчування саме більше.
На комунальні послуги.
Стипендії вистачає на місяць, більш вистачає її на продукти та на поїздки додому, та і все.
Бо я не з батьками жив, то взагалі не хватало. Транспорт найбільше, тому що транспорт багато коштує, також їжа, одежа, ось, ну і приладдя, там, зошити типу такого.
Які поради можете дати студентам, щоб зекономити стипендію?
Менше тратити на якісь підписки, ігри, ще щось.
Менше алкоголю купляти, да і все.
Менше ходити на каву на бульварі.
Футбольні клуби «Рух» та «Полісся» обмінялися голами у рамках 18-го туру Української прем'єр-ліги. Поєдинок на арені «Львів» завершився з рахунком 1-1.
Ми прекрасно розуміли, яка буде гра. Сьогодні, скажімо так, гра проходила більш під нашим контролем, і одна помилка в захисті призвела до пропущеного м'яча. І смуток на душі такий, прикро втрачати такі очки.
Відчувається, що перша гра, тому що в нас були досить добрі моменти, які треба було використати. Це те, що касається першого тайму.
Рахунок відкрили житомиряни на 12-й хвилині матчу. Голом відзначився нападник Полісся Пилип Будківський.
Макуана. Макуана потрібно більше простору. Макуана прострілює удар головою, 1-0. Рахунок відкрито. Пилип Будківський.
Львів'яни відігралися ще до перерви. На 31-й хвилині пенальті реалізував Денис Підгурський.
Підходить пробивати. Центральний півзахисник бере на себе відповідальність проти Дениса Бойка. Підгурський, удар, 1-1 в нашому матчі. Рух зрівнює.
Матч у Львові став історичним, адже вперше від початку повномасштабного вторгнення на трибунах були вболівальники.
Наших вболівальників чули, прекрасно чули, не дивлячись на те, що Руха вболівальників було більше. І дякую величезне, що вони приїхали, вболівали за нас. Всі хлопці, всі, хто був і на лавці, і на полі, всі відчували підтримку. Тому повернув вболівальників – це тільки плюс.
І дуже раді, що повертаються потрохи вболівальники. Це краще грати, так? Правильно кажуть, що театр без глядачів – це не театр. Тому, в принципі, і також і футболістам хочеться, щоб підтримка була, і люди дивилися, і подобався футбол, який ми демонструємо і проти кого граємо.
За результатами цього матчу Полісся має 33 очки та посідає третє місце у турнірній таблиці УПЛ. 1 березня житомирські вовки зійдуться у поєдинку із черкаським ЛНЗ.